Ось він, бачу свого батька, ось вона, бачу, мою матір, ось вони, бачу, мої сестри, ось вони, бачу, мої браття.
Усім доброго ранку! Маленький шматочок організації «Я допоможу» зараз в дорозі. Прямуємо на Миколаївщину. А якщо точніше, ми їдемо до містечка, яке знаходиться десь на кордоні Миколаївщини та Херсонщини. Там розташована пожежна частина. Роботи у них багато, тому що усі ми знаємо, що йдуть на Херсонщині влучання. Так що у них вистачає роботи, але у них не вистачає багато чого іншого. Тому ми туди і їдемо. Десь двісті кілометрів біля того. Що ми веземо туди? Харчування, одяг, хімія та інші речі. Вон, бачите, по самий дах джип забит, так що рухаємось далі.
Землі щільно забруднені вибухонебезпечними предметами. Ми місяці була під постійними обстрілами російських військ. Дуже дякуємо вам за вашу надану гуманітарну допомогу. Велике дякуємо благодійній організації «Я допоможу» за надану гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни, теплого одягу. Дякуємо кожному волонтеру, хто доставляв, фасував.
І все запам'ятали. Я так вважаю, що у нас з'явилися нові друзі, і що ми тут не останній раз.
Дос... Да, дуже приємно.
А ну там подивимося.
Да. Дякуємо кожному волонтеру за фасування, за доставку, за вантаження. Хай Бог береже вас і ваші родини. Особлива подяка це Юлії Вікторовні за її активну громадську позицію, за небайдужість, за невтомну працю.
Повірте, Юлія Вікторовна, ви нас надихаєте, надаєте нам сили і наснаги. Доземний уклін вам за вашу небайдужість, за вашу людяність, за, за добросердечність. Ви є взірцем доброчинства і добропорядності. Нехай Бог благословляє вас.
Нет, бензин.
І всі хай оці добрі справи, які ви робите людям, повернуться до вас сторицею.
Ну, в городе двадцать четыре, двадцать шесть, в зависимости от погоды.
Міцного здоров'я вам, миру, сили, наснаги і терпіння. З повагою весь колектив Вітовського загону місцевої пожежної охорони.
Ну, я ее когда покупал, бизнес шел очень хорошо.
Ось наш начальник Ольга Петрівна Жук.
Вот. А когда, а когда берешь машину за сто тысяч, то вроде как и на бензин не смотришь.
Оця жінка на протязі двадцяти років очолює наш колектив. Вона є взірцем добропорядності, щирості, високого професіоналізму.
Но сейчас все по-другому, но пока на бензин хватит.
Вона високо тримає планку.
Юлии Викторовне большое спасибо за помощь гуманитарную. Ми дуже дякуємо вам, що ви нас.
Разом до перемоги!
Давай пять.